Ячмінь. Колосочок отакий ось. Зараз одну з- вирву одну колосинку. Ось. Ось такий ось колос, отаке ось зерно таке. Не знаю. Вроді нормально, на мою думку, а там побачимо, як воно буде. Е, Це ячмінь. Це п'ятдесят сотиків ячменя тут посіяли. Е, Удобряли е, сто кілограмів нітроамофоски і сто кілограмів селітри кидали. Але з однієї сторони нормальний ячмінь. Е, Норма висіву була сто п'ятдесят кілограмів на гектар. Висіяли трошки більше. Е, З тої сторони там далі трошки гірше, бо морозом вдарило, тут більш кращий такий. Туди не будемо йти, бо там е, болото е, дуже велике і я туди не дойду, е, щоб не мнути. Зараз підемо ще овес, подивимося, що там з вівсом нашим. Е, Я думаю, що ну, слава Богу, вітром не поклало, нічого не примнуло тут. А тут ще ось о, самі маленькі колоски, ось тут не дуже так вирос. І колосочки маленькі є, але побачимо. Ну, зернятко більш-менш нормальне, це вже можна і косити його, але, але він ще вологий. Вологості, мабуть, ще тут багато дуже.